Так. 2 роки. Так. Два кроки вправо, один крок вліво.
Богдан, якщо ти шукаєш вихід з цієї студії, то тобі просто прямо.
Я розминаюся перед фіналом, бо ну, нам всім доведеться ходити дуже обережно.
Ви бачите перед собою поле, на якому знаходяться різнокольорові ємності з рідиною. Потрібно пройти це поле по діагоналі трьом учасникам по черзі і не зачепити ту чи іншу склянку, тому що якщо вона прольється, це мінус бал. Капітани, тобто ми з Богданом будемо керувати кожен своїми учасниками і таким чином будемо допомагати пройти це поле перешкод.
Мамма мія!
На все про все 120 секунд.
Пацани,
Я попрошу учасників підійти ближче.
скоріш, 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 скоріш.
Пішли, пішли, girls. Пішли.
Хто перший йде? Давайте я йду.
Після того, як всі впораються, ми будемо рахувати ємності з водою. У кого буде менше перекинутих ємностей, той і виграє фінал.
Шановні учасники, якби то просто так треба було пройти, то я б теж тішилась, але вам потрібно заплющити очі. Що ми з капітаном вашої команди зараз і зробимо.
Давай, Вась. Готовий?
Джері піде перша.
Так.
Стаємо на точки.
Ми в тебе віримо. Нехай Діва Марія і Тереза тебе ведуть.
Ми готові.
3, 2, 1, починаємо!
Пішов. Оп, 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 оп.
Ліліпутіком, ліліпутіком прямо, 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 прямо.
Стоп! Стоп, Вася! На місці. Що, пішло?
Ліліпутіком йдем, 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 йдем,
Можна, да?
Да.
йдем, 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 не боїмося, не боїмося,
По тій самій.
Ширше, більше.
не боїмося, не боїмося. Стоп!
Стоп, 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 стоп.
Підняла праву ногу вверх, переступила, поставила ногу.
Ліву ногу вверх.
Стоп!
Ставимо.
Одразу ж перед тобою.
Ні, стоп, стоп.
Так.
Ставимо.
Ідеально.
Переступаємо, переступаємо. Правильно, переступаємо. Ідемо. Так, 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 так.
Є.
Трошечки
Стоп.
Розвертайся, ти не туди пішла.
правіше, правіше довернись.
Правіше. Пішов далі.
Так, переступай правою ногою.
Так, так. Вставай, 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 вставай.
Так.
Зараз, можливо, буде зіткнення.
Стоп! Молодець, другу ногу став.
Пропускаємо. Ні, не пропускаємо.
Так, перед тобою дві перешкоди, переступай правою і лівою ногою.
Став. Піднімаєш. Стоп, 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 зупинись. Ставив.
Так, стоп, стоп, ззаді тебе другий учасник.
Пропусти, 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 Тарасе, Тарасе,
Я пропускаю, я пропускаю.
Дякую.
пропусти.
Я пропускаю.
Яна, проходь, Яна, проходь.
Ні, стоп, Яна, стоп! Тобі треба в другу сторону, повернись вправо.
Мені не туди?
Да, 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 да.
Вправо, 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 вправо.
Бодя!
Туда, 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 туда.
Ні, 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 ще вправо, повернись, повернись.
Це не направо.
А тепер
Ще.
Ставиш, перелив, перелив.
ліліпутиком йдем, ліліпутиком йдем.
Стоп, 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 стоп.
Прямо, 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 прямо,
Ставиш.
Направо.
прямо, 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 прямо.
Став, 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 став.
Ідем, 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 трошки правіше, правіше, правіше чуть-чуть.
Широкий крок. Ширше, є, пройшов.
Так, ідем, ідем, прямо, прямо, ліліпутиком.
Давай, Килим.
Давай, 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 давай.
Широкого кроку починай.
Давай, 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 перешкода, перешкода, ліва нога.
Є, вставай.
Тепер
Піднімаєш.
Лівіше трошки, просто йди, нема.
трошечки вліво, трошечки вліво.
Вставай.
І йдем ліліпутом, йдем, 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 йдем.
Є.
Ні, направо, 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 направо.
Давай, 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 давай. Став. Піднімаєш ногу.
Перешкода.
Став.
Піднімаємо ногу.
Піднімаєш ногу.
Піднімаємо ногу.
Став.
І ще одна перешкода.
Ще одна!
Піднімаєш ногу.
Ще одна! Є! Стоп!
Лівіше, лівіше, лівіше.
Пішла!
Став.
Альона, Альона!
Пригай, пригай, пригай.
Так. Ліліпутиком ідем, ідем Ідем, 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 ідем.
Хорош!
Ліліпутиком, ліліпутиком. Права нога вверх.
Десь так виглядає шлях до серця Лесі.
Права нога вверх, переступили. Ось сюди. Так, переступили, переступили.
Але хлопці мені вже проклали шлях.
Так, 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 йдем, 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 йдем.
Можливо, і мені спробувати. А давайте, давай, давай, Вася, Вася,
10 секунд, 10 секунд, Леся, біжи!
Так, так.
керуй мною.
Вау! Прямо, прямо. Побігла вперед! Побігла вперед! Давай далі!
Ну добре, ладно. Я б вже не встиг. В останній вагон застрибнула.
Нічия.
Ні, у них дві, здається, перевірили.
У них три. Раз, два, три.
А, три, все. Мужики!
Нічия, нічия.
Мужики! Йдемо туди! Мужики! Мужики! Мужики!
Нічия. По три.
Мужики!
3-3.
Ну що?
Чотири.
Ну що, пане суддя?
Дуже цікаво було за вами спостерігати. Харизма вирішив пробігти навпростець. Ви збили дві. Тарас рухався повільно. Трошки відволікся на те, щоб пообніматися з Джері Хейл.
Я не міг це пропустити.
І збив, до речі, одну.
Клас.
Лише одну.
Хорош!
О-хо-хо!
Кілемен.
Воно цього вартувало, пане суддя.
Ви, власне, slowly man. Ви не збили жодної. Хлопці збили три склянки. Дівчата. Альона збила одну скляночку. І Катя, рятуючи жіночу команду,
Як лань!
галопом збила дві. Отже, нічия 3-3. Але чоловіки закінчили цю естафету на 22 секунди швидше. І це перемога чоловіків. 4 тисячі гривень на їхньому рахунку.
А в нас нуль! Отак! Це не чесно!
Я вам казав на самому початку!
Це не чесно! Ми старалися!
Мужики! Мужики! Мужики!
Отак!
Пам'ятаєте, я на самому початку казав, що у мене є хитрий план. Це він і був. Хлопці, за ваше здоров'я! А, не бачу, не бачу, нічого не бачу. Хто це?